По перше, це не, не перший рік, коли ворог на на свят намагається uh -huh. нас якось виводити з рівноваги. По-друге, не тільки президент, але й майстри. Ми на вашому каналі uh -huh. переглядали ситуацію, попереджали про ці ситуації, і не знаю, як можна балансувати, як можна знаходити точку. Опору в цих ситуаціях. Це не ситуація, котрі знаєте, як. Неочікувані, котрі прийшли з зненацька, це моменти, котрі до котрих ти емоційно морально був готовий вже, як, як це не жахливо звучить. З точки зору пошуку рівноваги, ми знайдемо точку опори, тобто не дасть, не дамо можливості ворогу е, отримати бажаного. Однак це може суттєвим чином це ці, ці натиски, вони можуть суттєвим чином вплинути на ресурс. Ресурс, і бачите, в нас. З комбінацією карт диявола, тобто недоотримання ресурсу, це може бути опалення, це може бути освітлення, це можуть бути інші природні ресурси. З... В... В бажання в... В... культивувати ситуацію, коли ти значним чином недоотримуєш ресурс і відчуваєш необхідність, потребу, тобто не... в... із цього недоотримання. Але з точки зору. Програвання сценарії в повному об'ємі те, що Ворог бажає отримати, він не... треба пройти через випробування по трійки мечів. Трійка мечів це знову ж таки або центр, або Київ. І далі все одно ми будемо поступово виходити в стан комфорту або контролю над ситуацією і створення умовно безпечного середовища. Ключова карта, котра випадає, це карта страшного суду, вона попереджує, що не тільки там загрози є по Одещині, Київщині або Харківщині, але і Захід України він знову ж таки може бути під ударом і особливою увагою з боку ворога. Якщо ми візьмемо, відкриємо календар. У нас з точки зору. Розкладу те, що мені не подобається за розкладом по грудню місяцю, на цьому тижні 26, 27, 28, може бути більш активний вплив. І воно, знаєте, виглядає так, що як спеціально намагається зробити якийсь траур, зробити, принести максимум негативного впливу. На об'єкти, котрі можуть бути не пов'язані з війною, з військовою інфраструктурою, з е, центрами прийняття рішень і тому подібне, а виключно для того, щоб е, культивувати негативно негативний емоційний фон у людей. Тобто люди, втомлені, люди е, знаходяться. в в такому емоційному злиті, і ворог буде намагатися надалі культивувати і дуже важливо використовувати інформацію як один з головних важелів впливу. Тобто на фоні обстрільних процесів, на фоні е всіх негативних процесів, які відбуваються кожного дня, у нас карта місяця. Це знаєте, як. В тень саміння смуту яблука Раздора між українцями, і я думаю, скільки нас де в комбінації з картою дурня, це про дезінформації це про вкиди, це про якісь додаткові розслідування, скандали і тому подібне. Дуже помірно ставитися треба на цьому тижні до інформаційного фона, тому що там дуже буде багато конструкцій, котрі будуть нас виводити з. Цієї точки рівноваги, котру рівноваги, котру ми старанним чином я не знаю. Шукаємо, знаходимо, як би це не було важко. Бачите, час йде стрімко спливає, і обмін полонених він затягується. Mm -hmm. Але з точки зору ситуації, в нас все одно обмін полонених повинен відбутися, відбутися. І я не виключаю, що це буде грудень місяць. Він повинен бути. Ну, як компенсаційний, тобто ті пропуски, про пробіли котрі були в попередніх періодах, вони будуть наздоганятися. І ця складова вона в розкладах присутня, тобто вихід. Причому нас кожний раз випадає або. Тяжко поранені, або ті, хто мають певну обмеженість або потребують додаткової опори, додаткової підтримки. Тобто, ця комбінація вона не підходить під обмін тілами, вона не підходить, не підходить під дітей або цивільних. Тут саме стосується тих, хто є воїнами хто довгий час знаходився. В ставленні зв'язаності по рукам та ногам, плюс потребує додаткової підтримки е, в даний момент, е, хоча знову ж таки бачучи, як відбувається процес обмінів, в якому стані повертаються бійці, вони всі потребують е, підтримки. Друга складова: е, поки е, е, йдуть активні баталії діалог про пошуки миру. Ресурсно нам будуть давати озброєння, ресурсно нам будуть допомагати. Більше того, навіть як там Санта завітає до України і на напередодні Різдва і Нового року. Тому що в нас випадає перше, карта не обмежена вибору. По-друге, -по це момент е тузу Пентаклів. Туз Пентаклів це. Або, я не знаю, чергова транш, домовленість, котра життєво необхідна буде для існування не тільки в військовій сфері, але й в цивільній, тобто як підтримка цивільного населення. І друге, якщо брати основу, на що буде дуже сильно звертати увагу західні партнери, це все, що стосується зупинку кубків. Туз, кубків ця карта енергії. Енергія. Є ключем це пошук е альтернативних шляхів для виходу з тих ситуацій, котрі є зараз е в багатьох містах України, тобто нестача енергії, нестача світла, mm -hmm. і будуть розроблятися нові або ініціативи, або нові програми, або е активний рух для того, щоб швидше нивелювати цей негативний вплив. І швидше вийти вийти з ситуації, знайти точку опори. Ну і з активного, і з позитивного, я завжди кажу, що якщо у нас, якко кажучи, не найліпші розклади випадають, немає таких ярких, якихось гарних подій і трансформацій, можемо побачити, подивитися, що буде відбуватися. У ворогів і сусідів А З точки зору відпіри від відсічі не тільки, не тільки Росія б'є по нам, але а, зворотній зворотні відповідь вона буде йти досить активно, і в деяких моментах вона буде таким болючим репутаційним репутаційним ляпасом. Після котрого дуже важко буде відновитися відновитися Росії, незважаючи там на ресурси, на тримання контролю і думок, що все йде за планом, і практично ще трошечки діжбеш ситуацію до кінця, а, якщо брати нас не так багато часу, до Енергії нового року, якщо брати наступний рік початок року, він буде починатися дуже стрімко, дуже активно і досить велика кількість процесів, котрі були в підвішеному стані в зависанні, вони з практично з перших днів січня двадцять шостого року. Як, як, на, як на коні швидко, стрімко будуть розвиватися і приносити не тільки погані новини, але й гарні добрі позитивні ситуації, тому що ключова стюва ключова, ключова позиція в розкладі насипадає. Карта безпечного середовища нас випадає карта сонця, карта енергії. І все ж таки ну, не буває так, що фортуна завжди до нас повернута спиною. Карта колесо Фортуни як новий цикл, котрий дасть нам не знаю, друге, третє, п'яте дихання для того, щоб ми вивозили цю ситуацію і могли рухатися вперед. Попри все, без значних насправді я не думаю, що до кінця року не буде значних е зрушень і просувань. <тит> Більше того, якщо зараз навіть у нас є ультиматуми, карта ультиматуму, тобто будь-якою ціною просунутись далі, але є певне обмеження ресурсне, котре не буде дозволяти, не буде дозволяти реалізувати дану програму значним чином. Більше того, навіть на тих напрямках, де є зараз. Просування, де є зараз якісь тимчасові успіхи, вони дійсно тимчасові, тому що втрата контролю над ситуацією, і за рахунок недоотримання недо ресурсу, ти можеш відкотитися назад. Плюс якщо брати з точки зору нашої частини розкладу. Ну, Україна теж не стоїть, не спостерігає просто за тими процесами, котрі відбуваються. І в нас карта необмеженого вибору. Вона зазвичай свідчить, що будуть а спроби відзеркалювати ті процеси, котрі ворог намагається реалізувати на нашій території. Б, це якісь потаємні руйнівні процеси, але не в форматі там зіпсувати різдвяний або новорічний настрій, а в форматі саме впливу на е, тус мечів на е, тус жезлів. тус мечів це може бути озброєння, туз жезлів це може бути інфраструктура, котра дозволяє цій війні рухатися е, швидко вперед. І ми, скоріш за все, будемо впливати також на ресурс ворога для того, щоб. Максимально обмежити або вирівняти ситуацію, щоб вона була на рівних е до кінця року. і Але якщо ми кажемо стосовно лінії фронту, ну помірність вона каже про те, що це буде така позиційна, пози пози позиційний час без значних зрушень і змін по лінії фронту. Дуже тяжка ноша десятка жезлів. Дуже тяжка ноша. Uh, страшний суд, це може бути дійсно вибори, це можуть бути процеси, які будуть стосуватися всіх і кожного. Uh, і тут дуже uh, ну, випадає як дурна робота, котра не приносить бажаних плодів та результатів. Більше того, воно нас повертає воно, з з жезлів, замість того, щоб дати можливість рухатися вперед, ми можемо. Uh -huh. Пробуксовувати в досить багатьох процесах і о, тут знову ж таки кожного разу, коли задається це питання і переглядається, в нас випадає тиск з, не з однієї сторони, не з двох, а з трьох сторін одночасно. Тобто Росія буде намагатися тиснути в цьому питанні в Сполучені Штати, внутрішній політичний естеблішмент буде також втиснути і не заради. Е не заради миру, не заради завершення процесу, а заради імператора, заради контролю над ситуацією. І воно насправді виглядає так, що е мова про вибори вона йде в тому контексті, що Сполучені Штати. Бачу в цьому один з ключових виходів, що можна поставити якусь контрольовану персону свого кандидата. Внутрішня наша складова улюблена зараз. Повилазять з усіх шпарин найбільші патріоти, і будуть казати, що вони знають. В них mm -hmm. є такий план, як закінчити цей, цю війну, і буде виглядати, знаєте, як у Трампа, що якщо Байден так, не так, був так. президентом, цієї війни б не було, якщо б я був президентом. Е, Маніпуляційна складова в нас також присутня. Е, Росія, незважаючи на не перший рік війни, е, буде мати. В значний вплив керувати процесами з не використовуючи старі програми, старі сценарії, тобто створення якихось технічних кандидатур, не виключаю що це може бути і знов ж таки патріотична складова, де буде відповідь. Використовуватися підміна понять, і людина буде просто відігравати свою роль для того, щоб сподобатися. Оця конструкція для того, щоб сподобатися, це класичний такий популізм перед виборами в Україні в будь-які часи. І тут е, дуже з холодним розумом треба ставитися до ситуації, тому що е, ліпше вона, я не бачу, що вона стане ситуацією після виборів. Е, вона може. Погіршитися вона може затягнутися. І тут е, обирання за рахунок солодких слів, ми можемо наступити не неї. На, Дуж, на дуже болячі граблі. Треба дуже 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 помірно і з холодним розумом робити свій вибір. Воно дуже цікаво випадає, тому що єдине, мені здається, в єдиний пункт, котрий реально може програтися в короткій. Короткий пробіжок часу, котрі будуть намагатися витиснути е і презентувати, знаєте, як витиснути вперед і презентувати як основну перемогу цих домовленостей. Це виборні процеси. Воно, воно просто за розкладом випадає так. що Якщо зробляться вибори, то все буде по-інакшому. Mm -hmm. Що війну закінчимо за 24 дні одра... 2-4 години і одразу все стане на свої місця. Але це момент ілюзії і з точки зору руху. Е Ну Тут цікаво, насправді, точки зору руху, рух у нас відбувається, але на якомусь декларативному рівні без е, рух вперед, верховна жриця без е, тріумфу, і за рахунок того, що є якась омалова конструкція, знов ж таки по дурню, по обхідним шляхам, у нас висока ймовірність того, що може. Все вийти з під контролю і домовляючись за мир за перемир'я, ми дуже швидко можемо трансформувати цей процес і запустити глобальну війну. І, називав це, каже, що за розкладами у нас комбінація, що в Росія, як грінч котре намагається вкрасти Різдво. Угу. А, і з точки зору розкладу вона основна фаза загрози, яка випадає на цей тиждень. Це якраз напередодні Різдва і одразу після. А якщо брати в контексті цього тижня, я б дуже, скажімо так, обережно виставився до сьогоднішнього завтрашнього дня. І друге, це ближче до кінця тижня, там також ймовірно повторення. Подібних сценаріїв, котрі поргувалися цієї днини. У нас є момент, котрий не до кінця закрити трійка мечів вдарити в саме серце, принести руйнівні процеси. друге в нас випадає вісімка жезлів. Вісімка жезлів вона зазвичай випадає тоді, коли використовують велику кількість шахетів, велику кількість іншого озброєння. Ф... Причому мета е, не тільки енергетична галузь, не тільки е, транспортна інфраструктура, в першу чергу створити максимально таке е, гнітюче е, відчуття в душі, коли ти не контролюєш ситуацію, коли ти себе почуваєш некомфортно. І вплив основний йде на енергії, то є все, що стосується енергії, все, що стосується безсонних ночей. На цьому тижні може повторитися ще ну, як мінімум два рази. Бо не, не до кінця закриті ті процеси, котрі ворог розпочав в форматі саме підготовки до масованих обстрілів, на жаль. Він їх дурить, вони не знайдуть о, точки опори, тобто карта дурня, карта пошуку обхідних шляхів, різне бачення на ситуацію в цілому. І з точки зору ситуації ну, воно не випадає. Як, як би нам не хотілося б о, побачити якась, якусь позитивну трансформацію, воно випадає як така пуста о, пуста розмова, котра навпаки може стати причиною запуску якогось глобального конфлікту або непорозумінь, о, і відхід. Відхід, ну теж знаєте, відхід, начебто до кращого, але ситуація випадає в форматі підвисання. Підвисання, в форматі очікування. Я думаю, що це буде розмова, але вона буде виглядати як ляпас для європейського світу. Нераціональна, неплідна, без пожинання подій без результатів, але з великою помпою та обіцянками плюс. Збирання на попередній досвід в, в контексті зустрічі з Путіним вони приблизно ми знаємо про що, mm -hmm. починаючи від Рюріків, закінчуючи від хануріків. Тобто, як, як, як поділитися своїм світосприйняттям сприйняттям на загальний розголос, але без рушень, на жаль.